Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді фари F L сто сорок вісім на сто двадцять шість ват. У цій фари широкий промінь, а також є ось цей ободок. Можна використовувати як денний ходовий вогонь, можна використовувати як сигнал повороту. Зараз я підключу, покажу, як вона світить. Дивіться, ось я підключив цей жовтий ободок. Дуже-дуже яскраво світить. Можна використовувати як денні ходові вогні, можна використовувати як сигнал повороту. Він навіть освітлює дорогу. Бачите, він навіть трохи освітлює дорогу. Зараз підключу основне світло і покажу, як воно світить. Друзі, ось я підключив основне світло. Подивіться, який дуже широкий, дуже яскравий промінь. Світить вона не дуже далеко, метрів на сорок приблизно, але дуже широко освітлює. Це я її тримаю на відстані десь метр від дороги. Ось я її опустив приблизно на тридцять сантиметрів від дороги. Ось таке яскраве біле світло. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.